Обласна організація Соціалістичної партії України під час проведення першого туру конференції щодо висування кандидатів на посаду Житомирського міського голови одноголосно проголосувала за те, щоб кандидатом був лідер соціалістів на Житомирщині Олег Пінський. До речі, соціалістів підтримує значна частина воїнів-афганців, тому і було зазначено, що кращі з кращих представників афганського руху будуть представляти довірених осіб Олега Пінського на виборах міського голови. Разом з тим, як педагог, він привітав колег із професійним святом.
Пріоритетом для соціалістів є гарантії соціального захисту для малозабезпечених верств населення. А це пенсіонери, ветерани, інваліди, діти війни та молодь.
Під час проведення другого туру обласної конференції Соціалістичної партії увага була приділена обговоренню кандидатів в депутати до обласної ради по мажоритарних округах.